Геть ти, думи, ви хмари осінні, то ж тепер весна золота. Чи то так, у жалю в голосінні проминуть молодії літа? Ні, я буду крізь сльози сміятись, серед лиха співати пісні, без надії таки сподіватись, жити хочу, геть думи сумні. Я на вбогім, сумнім перелозі буду сіять барвисті квітки, буду сіять квітки на морозі, буду лить на них сльози гіркі, і від сліз тих гарячих розтане та кора льодяная, міцна. Може, квіти зійдуть, і для мене ще настане весела весна. Я на гору круту крем'яную буду камінь важкий піднімать, і, несучи вагу ту страшную, буду пісню веселу співать. Довгу, темную нічку безсонну не стулю ні на хвильку очей, все шукатиму зірку провідну, ясну владарку темних ночей. Так, я буду крізь сльози сміятись, серед лиха співати пісні, без надії таки сподіватись, буду жити, геть думи сумні.
Стояла я й слухала весну. Весна мені багато говорила, співала пісню дзвінку, голосну, то знов таємно тихо шепотіла. Вона мені співала про любов, про молодощі, радощі, надії. Вона мені переспівала знов те, що давно мені співали мрії.
Довго я не хотіла коритися весні, не хотіла її вислухати. Тії речі лагідні, знатні, чарівні я боялася до серця приймати. Ні, не клич мене, весно, казала я їй, не чаруй і не ваб надаремно. Що мені по красі тій веселій ясній? У мене серце і смутне, і темне. А весна гомоніла. Послухай мене, все кориться міцній моїй владі. Темний гай вже забув зимування сумне і красує зеленім наряді. Темна хмара озвалася громом гучним, освітилася огнем блискавиці, вкрилася темна земля зіллям рястом дрібним. Все кориться мені, мов цариці. Хай же темне серце твоє оживе і на спів мій веселий озветься, бо на нього озвалося все, що живе, в тебе ж серце живе, бо ще б'ється. Тихо думка шепоче, не вір тій весні, та даремна вже та осторога. Вже прокинулись мрії і співи в мені. Весно, весно, твоя перемога.